Аватар. Останній захисник є серіалом досить середньої якості. Це ж саме стосується і його українського дубляжу. Дивно, що в ньому присутні технічні дефекти і недоліки. В інтернеті багато скарг на погану якість звуку в українському дубляжі. Насправді це вельми помітно. Проте варто зазначити, що після першої серії якість звуку поліпшується, однак варто обговорити моменти, де дубляж вражає своїми дефектами. Наприклад, так було наприкінці першої серії, де Зуко намагається наздогнати Аанга. Крик Зуко з'являється на декілька секунд пізніше, ніж в оригіналі, через що цей момент виглядає сумнівно. Важливо зазначити, що звук крику Зуко в дубляжі ідентичний оригінальному і взятий з англійської версії. Тому ми думаємо, що в цій помилці винні самі Netflix, бо дали нашій студії дубляжу аудіодоріжку з таким недоліком, а наші локалізатори вже не могли це виправити і залишили як є. Також факт використання оригінальних звуків сміху, зітхань і криків в українському дубляжі замість переозвучення їх українськими акторами створює певний дисонанс у сприйнятті. Цей ефект особливо помітний, коли ці звуки йдуть одразу після українських реплік персонажів.
Вогонь! Стрибай!
Ще локалізатори внесли кілька змін у початкову заставку Аватара. Насамперед помітно, що тепер вона озвучена чоловічим голосом, на відміну від оригіналу, де заставку озвучує жінка.
Fire.
Вогонь.
Це дивно, оскільки в оригіналі цю заставку озвучує Аватар Кіоші. Схоже, наші локалізатори до кінця не розібралися у всесвіті Аватара і помилково поміняли жіночий голос на чоловічий. А в цій сцені дубляж чомусь додає більше інформації, ніж було в оригіналі.
Since the death of the last Avatar,
Минуло 12 років після смерті останнього аватара,
І трохи далі дубляж знову дає більше інформації глядачеві.
the new incarnation has yet to emerge.
а нове втілення, що мало стати магом повітря, ще не проявилося.
Незрозуміло, навіщо було б носити ці зміни, як ви думаєте? А тут дубляж взагалі додав нову репліку, якої не було в оригіналі.
Де це я?
Репліка підходить за змістом, тож вписується досить добре. В дубляжі досить дивно вийшло з назвою магів різних стихій. Візьмемо мага води, що англійською буде Waterbender. У дубляжі ж це перекладали по-різному.
Of course it matters if anyone from the Fire Nation finds out you're a waterbender.
Як це немає, якщо вогняні дізнаються, що ти підкорювачка?
Але тут Airbender, тобто мага повітря, переклали вже по-іншому.
This is an airbender. Це маг повітря.
Ми думаємо, що це створює плутанину для глядача. То підкорювач, то маг певної стихії. Краще б визначилися вже з єдиною назвою. Ще дубляж любив додавати чіткі репліки на задній фон, коли в оригіналі була тиша. Можливо, локалізатори боялися, що глядачам стане нудно, тому робили так.
Допоможи мені. Швидше, швидше. Давай.
Так, він був шалений.
Але так само дубляж міг внести й зміни, які перевершували оригінал, наприклад, у четвертій серії.
It's time for the games to end. Та в кожній казочці є кінець.
Хоч Бумі всю цю серію і говорив, що грає з Аангом, але все ж, на наш погляд, ця адаптація в дубляжі звучить набагато краще і цікавіше. Ось ще момент, де дубляж перевершив оригінал.
Have you lost your mind? Ти що, дядьку, наївся маку?
Але на наш погляд, було б краще, якби Зуко сказав: "Ти що, опився чаю?" Це б краще підкреслило любов дяді Айро до чаю і зробило б жарт трохи смішнішим. Так само і тут прекрасна адаптація.
What a joke. А рибам на сміх.
У контексті українська адаптація звучить набагато краще через те, що плем'я Соки виживає завдяки ловлі риби і полювання. І ось ще кілька цікавих моментів в українському дубляжі.
Go kick his ass.
Чохрани діда.
King lost his nerve, grew tired, senile.
І в короля здали нерви. Усе ж старість не радість.
I should never be a teacher. The monks always said I never listened.
Кепський з мене наставник. І ченці казали, що я ловлю гав.
Аватар Останній захисник безумовно не зміг досягти висот оригіналу. Дубляж також не привніс нічого видатного, а навпаки, здивував технічними неполадками. Тому нафіг цього нового аватара. Краще переглянути оригінальний мультсеріал з озвучкою від QTV. До речі, якщо ви хочете побачити розбір на цю озвучку, то пишіть про це в коментарях. А зараз трохи про технічні моменти каналу. Звичайно ж, ви всі помітили, що голос на відео змінився. Через особисті причини нам довелося замінити ведучого каналу. Таке життя, що поробиш. Сподіваюся, що ми подружимося, і ви приймете нового ведучого, тобто мене. У будь-якому разі, усім мирного неба над головою. До зустрічі!